Вихід двадцять першої альфи наближається, і, як це було раніше, перед такими подіями розробники стають не дуже щедрими на новини. Пов'язано це швидше за все з тим, що основні зусилля вже кинуті на пошук та виправлення помилок у майбутньому оновленні. Але все одно якісь подробиці майбутньої альфи розробники все ж таки продовжують публікувати, хоч і трапляється це вкрай рідко. Саме про це та багато іншого я розповім тобі прямо зараз. Ти дивишся канал Survager. Не забудь підписатися, активувати дзвіночок та стати спонсором каналу, якщо буде таке бажання. А ми починаємо. Почнемо з огляду деяких скріншотів, якими встигли за останній час поділитися розробники, і потім вже перейдемо до більш цікавих речей, серед яких поведінка майбутніх бандитів та зміни в роботі деякої зброї у грі. Отже, останнім часом на форумі були опубліковані нові варіанти стольових та настінних світильників. Нові настінні картини, на яких вже зображені не люди, а тварини, що безумовно зробить інтер'єр житлових приміщень та офісів більш різноманітним. У лікарнях можна буде зустріти оновлені світлові стенди для вивчення рентгенівських знімків. Представлені ці стенди будуть у двох варіантах, як зі знімками, так і без них, а також їх можна буде зустріти в двох станах, працюючому чи вимкненому. Ми такі вже бачили, зараз вони у грі виглядають ось так. Ще один оновлений блок приблизно тієї ж дещо медичної тематики – це шафи для зберігання тіл. Раніше вони виглядали так. Крім того, розробники вкотре показали, як виглядатимуть статичні автівки як цивільного типу, так і поліцейські. Ще однією новинкою у двадцять першій альфі стануть такі от купи ящиків зі зброєю та боєприпасами, які швидше за все можна буде зустріти на якихось військових локаціях. Ну або, наприклад, на базі у торговця Х'ю, який зараз і повинен спеціалізуватися на зброї та боєприпасах. Зміниться також і генератор. Оновлений генератор за відчуттям стане трохи нижчим і трохи більшим у довжину. Якщо чесно, старий варіант генератора мені подобався трохи більше, а що думаєте ви про новий генератор? У пустелі можна буде знайти оновлені корчі, а в містах з'являться безліч нових та повністю перероблених локацій різного рівня. Одна з нових локацій зараз представлена на екрані. Це бургерна, на даху якої розташоване щось на кшталт піратського корабля, зібраного з будівельних блоків. Зміниться в двадцять першій альфі також і освітлення. Воно стане трохи приємнішим і не таким вирвооким, як зараз.
Особливо добре це помітно на цій ось частині зображення. Ну а щодо води, то у двадцять першій альфі текти вона так і не навчиться, і водоспадів все ж чекати не варто. Але як мінімум вода навчиться правильно заповнювати усілякі порожнечі, навіть усередині таких блоків, як трава або фрейми. Чи можна буде у воді створювати ями, як зараз у двадцятій альфі, поки не ясно, сподіваюся, що ні. Також, за словами розробників, у двадцять першій альфі начебто має бути покращена механіка плавання персонажа у воді. Не думаю, що тут мається на увазі щось кардинально нове, на кшталт нових анімацій чи чогось подібного. Швидше за все буде просто збільшена швидкість переміщення персонажа у воді або під водою, але подивимося, як воно буде. Система фарбування зброї та інструментів також зміниться, і на відміну від того, що є зараз, коли при встановленні барвника зброя або інструмент повністю змінюють колір усіх частин, у двадцять першій альфі, як я розумію, на зброю та інструменти будуть намотані ганчірки, які будуть змінювати колір залежно від встановленого барвника. Тепер щодо зброї. Спис у двадцять першій альфі не можна буде кидати у ворогів. Натомість у списа, як і у будь-якої іншої зброї ближнього бою, буде просто посилена версія атаки, яка завдаватиме кратно більше шкоди ворогам, але й витрачатиме у рази більше витривалості. А крім того, звичайна атака списом начебто повинна буде завдавати трохи більше шкоди, ніж зараз. Також з'явилися деякі подробиці про оновлені двері та ворота. У двадцять першій альфі їх, як і раніше, на жаль, не можна буде відчинити за допомогою відмикачки, але вони отримають механіку часткової руйнації, яка дозволятиме стріляти по ворогах крізь пошкоджені частини. Такі властивості у двадцять першій альфі вже мають віконниці та підвальні люки. Не знаю, чи працює це наразі з віконницями та підвальними люками, але крізь проломи в оновлених дверях та воротах можна буде не тільки стріляти та кидати каміння з гранатами, але й бити зомбі. І кращою зброєю для цього буде спис, хоча, впевнений, палиця також буде не менш ефективною. Далі поговоримо про деякі нові подробиці щодо нової системи відкриття рецептів і підвищення якості створюваних предметів, а потім поговоримо про бандитів. Тож не перемикайтесь та додивіться це відео до кінця. Отже, те, що ви бачите на екрані, це один із нових журналів, які у двадцять першій альфі доведеться шукати у великій кількості, щоб відкрити хоч якісь рецепти. Вивчення саме цього журналу наблизить гравця до того, щоб відкрити щось нове з їжі або напоїв. Нагадаю, у двадцять першій альфі всі схеми та рецепти, крім схем модифікацій, вже не можна буде знайти у світі гри або відкрити за допомогою прокачування існуючих перків.
У двадцять першій альфі з'являться додаткові спеціальні перки, підвищуючи рівень яких можна буде поступово відкривати нові схеми та рецепти, а також підвищувати якість створюваних предметів. Для підвищення рівня цих нових перків якраз і знадобиться шукати та вивчати нові технічні журнали. Вартість одного технічного журналу, як ви можете бачити на цьому скріншоті, складає чотириста дюків. Це досить дорого, і це може означати, що для підвищення рівня технічного перку на одиницю має вистачити одного такого журналу. Але не варто сподіватися, що кожен такий журнал обов'язково відкриватиме якісь нові рецепти або підвищуватиме якість створюваних предметів. Для відкриття нового рецепту або підвищення якості предмета може знадобитися знайти та вивчити різну кількість технічних журналів певного типу. Схеми та рецепти в таких перках будуть розподілені по тирам, та швидше за все це зроблено просто для краси чи зручності, і перехід на новий тир не дозволить гравцеві відкрити одразу кілька рецептів або схем. І відкриється швидше за все лише перший доступний рецепт чи схема. У випадку з дробовиками, де кожен тир містить лише одну схему, під час вивчення журналів цього типу буде поступово підвищуватись якість створення дробовиків. І вже після досягнення максимальної якості буде відбуватися перехід на новий тир та буде відкрита нова схема крафта. Приблизно так само це швидше за все працюватиме і у випадку з транспортом, за тим винятком, що транспорт не має якості і під час вивчення журналів буде відбуватися перехід на новий тир та просто буде відкриватися нова схема, яку містить цей тир. А от що стосується крафтстанцій та рецептів їжі, які також не мають якості, то тут кожен тир вже буде містити одразу декілька схем та рецептів, і під час вивчення журналів цього типу будуть просто поступово відкриватися нові схеми та рецепти. У двадцять першій альфі також будуть замінені модельки персонажів, а це означає, що нам як мінімум варто чекати на появу наборів нової броні та нового одягу, але це не точно. Побічно можна стверджувати те, що персонажі матимуть якісь нові анімації, але стосується це швидше за все лише виду від третьої особи. Так, відповідаючи на форумі на питання про бандитів, Фатал згадав про те, що бандити здебільшого будуть використовувати анімації персонажів та деякі анімації зомбі. А анімації персонажів, за його словами, будуть досить сильно змінені, звичайно ж, на краще. А Роланд натякнув на форумі на якісь нові анімації смерті у зомбі, але про це взагалі майже нічого не відомо. Що стосується бандитів, сама їх поява у двадцять першій альфі, на жаль, як і раніше, залишається під питанням. За словами розробників, до виходу двадцять першої альфи залишається все менше часу, і якщо на момент релізу цього оновлення стан розробки бандитів не влаштує Джоела і команду, то бандити можуть знов переїхати на наступну альфу. Будемо сподіватися, що цього не станеться, хоча якщо бандити все ж таки з'являться у двадцять першій альфі, то їх поведінка спочатку не сильно відрізнятиметься від поведінки зомбі. Наразі відомо, що бандити будуть приходити до гравця, як і зомбі, у вигляді невеликих блукаючих орд. При вбивстві бандита гравці зможуть підібрати його зброю. Але якість цієї зброї ніколи не перевищуватиме якості зброї, яку зможе створити сам гравець. Цікаво, як це працюватиме у коопі? Від чого залежатиме якість зброї, що випала з бандита? Від того, хто вбив бандита, чи від того, хто підняв його зброю? На це відповіді поки ми не маємо.
Зі скріншотів, які нам показували раніше, можна припустити, що бандити будуть використовувати як зброю ближнього бою, так і вогнепальну. І якщо бандити зі зброєю ближнього бою швидше за все будуть діяти як зомбі, намагаючись максимально скоротити дистанцію для того, щоб атакувати гравця в рукопашному бою, то бандити з вогнепалом за задумом повинні будуть вміти зберігати дистанцію і хоч мінімально вміти користуватися укриттями. А крім того, на форумі були згадки про те, що при зниженні рівня здоров'я до певного значення бандити намагатимуться, як то кажуть, робити жести доброї волі. Приблизно як це зараз роблять вовки, койоти чи рашисти, тобто неочікувано відступати. Сподіваюсь, що бандити під час жестів доброї волі будуть використовувати аптечки, перш ніж напасти знову. Але якщо таке і буде реалізовано, то, як мені здається, точно не в двадцять першій альфі, якщо бандити взагалі потраплять в нову альфу, звичайно. Що ще планується, але точно не потрапить у двадцять першу альфу, так це, як висловився Фаатал, пусті рухи, які повинні будуть виконувати не тільки бандити, а й зомбі у ті моменти, коли вони просто блукають світом. Тут подробиць немає, але давайте трохи пофантазуємо. Або давайте вчинимо краще. Я наведу кілька прикладів, які мені прийшли на думку, а ви доповните у коментарях їх своїми варіантами. Домовились? Ну, тоді поїхали. Отже, якби я був бандитом і мені не було чого робити, чим би я займався в цей момент? Ну, наприклад, я міг би стояти і просто розглядати свою зброю, або перезаряджати її чи чистити. Я міг би час від часу демонстративно прицілюватися зі зброї в уявного супротивника, або імітувати удари палицею або іншою зброєю ближнього бою. Я міг би дістати цигарку і закурити. Міг би почухати голову або ще щось, що могло б у мене різко зачухатися. Або, блукаючи вулицею, я міг би сісти і почати ритися в землі, ніби помітив щось цікаве або просто блискуче. А якби я був зомбі? Ну тут трохи складніше, адже треба думати як зомбі, якщо вони взагалі думають. Отже, якби я був зомбі, я б раптом міг би здерти голову догори та голосно загарчати. Міг би сісти на землю та почати перебирати сміття. Міг би почати різко озиратися, ніби щось почув. Міг би, наприклад, почати бити себе по голові. Ну, а чому б ні, я ж зомбі. І тут у мене фантазія закінчилася. Обов'язково напишіть у коментарях свої версії поведінки бандитів та зомбі в моменти, коли їм нема чого робити. Мені буде дуже цікаво дізнатися, що ви зможете придумати. А наразі це всі новини, що у мене були. Попереду на нас чекає ще багато цікавих новин про seven days to die, огляд яких обов'язково з'явиться на каналі. Тож, щоб не пропустити нові огляди, не забудь підписатися на канал, натиснути дзвіночок та активувати усі сповіщення. Ну і не забувайте підтримувати канал вподобайками та спонсорськими підписками. Бажаю вам добра та мирного неба. До нових зустрічей на каналі Survager. Бувайте здорові та перебувайте у безпеці.